Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в подорож у світ транспорту. Транспорт буває різний. За місцем пересування транспорт поділяють на повітряний транспорт. Це літак, вертоліт, ракета. Повітряний транспорт літає. Водний транспорт – це корабель, човен, пароплав, катер. Водний транспорт пливе. Наземний транспорт – це автомобіль, трактор, вантажівка, автобус, тролейбус, мотоцикл. Наземний транспорт їздить. А ще є підземний транспорт або залізничний. Це потяг, метро, електричка, трамвай. Залізничний транспорт їздить по залізничних рейках або коліях. За призначенням транспорт поділяють на пасажирський. Це автобус, трамвай, тролейбус, маршрутка, таксі, теплохід, потяг, літак. Цей транспорт перевозить пасажирів. Також є вантажний транспорт, вантажівка, вантажний потяг, вантажний літак. Цей транспорт перевозить вантажі. Є господарський транспорт, трактор, бульдозер. Він допомагає людям по господарству. Також є транспорт спеціального призначення. Це машина швидкої допомоги, пожежна машина, поліцейська машина, машина аварійна газова служба, каток, самоскид, підйомний кран та евакуатор. Ці машини спеціального призначення. Вони допомагають людям у вирішенні надзвичайних ситуацій. А чи знаєте ви, діти, як називаються професії людей, які керують транспортом? Автомобілем, автобусом, вантажівкою керує водій. Поїзд, паровоз, електричку веде машиніст. Пароплав, корабель веде капітан. Вертоліт, літак веде пілот, льотчик. Усі ці професії дуже важливі. Вони вимагають уважності, зосередженості та відповідальності. Адже той, хто веде транспорт, відповідає за життя та безпеку пасажирів. Діти, скажіть, а як ви думаєте, який транспорт зручніший для подорожей?
А який зовсім не підходить для подорожей? Поясніть, чому? А на якому транспорті ви б хотіли відправитися в подорож? Поясніть, діти, чому? Ось наша подорож у світ транспорту завершилася. До наступних зустрічей, малята. До побачення!